Я Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. І сьогодні я почну з питання, яке ви, можливо, ніколи не ставили собі вголос. Чи може серіал знищити країну? Чи може актор, що колись сміявся над політиками, сам стати політиком, який грає роль президента так добре, що вже не розуміє, де кінець сцени і початок катастрофи? Тобто ми живемо в час, коли телевізор переміг Конституцію, коли сценарій з кварталу став державною політикою, коли обіцянки вимірюються рейтингами, а не совістю. І це історія не про Зеленського як особу, це історія про те, як ми всі перетворились на глядачів власного серіалу. «Слуга народу. Реальність». Колись у 2019-му з екранів лунало «Кожен з нас президент». Тоді ми аплодували, не розуміючи, що в цій фразі захована головна брехня десятиліття. Бо кожен – це ніхто. І коли кожен президент, відповідальність зникає, а влада стає грою без автора. Телевізор зробив революцію, і Зеленський став її пророком. Він не вийшов із політики, він вийшов із кадру. І ми не помітили, як між гумором і пропагандою стерлася межа. Згадайте той момент, коли замість новорічного звернення Порошенка у ефірі з'явився Голобородько. П'ятий канал готувався транслювати традиційне «Дорогі українці», а натомість прозвучало інше «Я йду в президенти». Це було як перший постріл, не в повітря, у свідомість. І ми засміялися. Ми подумали, це дотепно. Але гумор – це найзручніша форма контролю. Бо коли ти смієшся, ти не захищаєшся. Телевізор у ті дні не просто показував картинку, він формував колективну мрію. Простий хлопець, чесний учитель, який переможе систему. Це було ідеально. Після втоми, після корупції, після олігархів. Але ніхто не запитав, хто знімає цей серіал, хто спонсор, хто режисер, хто продюсер цього випадкового кандидата. Відповідь була проста: ті самі, хто завжди. Коломойський, Міндіч, Ткаченко і цілий легіон продюсерів, які знали, телевізор можна перетворити на армію. Не з танками, з емоціями. І так, емоції перемогли логіку. Ми не голосували, ми перемикали канал. У 2019-му вся країна в один вечір натиснула Next Episode. Перший сезон «Голобородько рятує державу». Другий «Зеленський бореться з корупцією». Третій – «Турборежим». Четвертий – «І війна, і марафон». П'ятий – «Культ телевізора». І кожен сезон глибше, темніше, дорожче. Але чим далі, тим менше сценарію і більше імпровізації страху. Пам'ятаєте, як він обіцяв посадки? «Весна прийде, саджати будемо». Минуло 5 весен. Садівники змінили граблі на кортежі.
Тюрми стоять порожні, а Кабмін повний друзів і кумів. Зеленський не просто порушив обіцянку, він зробив із неї стиль. Тепер кумівство називається довірена особа, а хабар і мотиваційний ресурс. Єрмак став мозком системи, невиборним, невідповідальним, просто режисером політичного фільму, у якому всі ролі давно розписані. Міндіч – продюсер, Татаров – кастинг-директор. Кожен має свою сцену, і кожна сцена має бюджет. Телевізор – це не просто екран, це дзеркало, яке показує тебе, але робить тебе красивішим, слухнянішим. Коли Зеленський з'являється в ефірі, він говорить правильні слова про війну, про гідність, про народ, і ми віримо, бо він говорить красиво. Але краса – це теж зброя. Коли слова звучать як правда, ти перестаєш шукати правду. І тоді з'являється те, що називають великою комунікацією, та? Тобто суцільна трансляція президента. Усі екрани, усі монітори, усі смартфони, Зеленський всюди, у телевізорі, у Телеграм, у Ютубі, у твоєму сні. І ми навіть не помітили, коли ця присутність стала нормою. Великий брат дивиться і посміхається. У 2020-му його образ остаточно відділився від реальності. Президент-актор став метафорою влади без політики. Він говорив про бідність, жартуючи про трошки жирку, і це здавалося безневинним. Але сміх замінив реформи, іронія замінила результати. Замість уряду – шоу, замість дебатів – марафон. Країна перетворилась на нескінченний прямий ефір, де кожна катастрофа має обкладинку з логотипом Банкової. І якщо стається щось страшне, ви побачите сюжет із музикою, з монтажем, із теплим голосом ведучого, який скаже, що все під контролем. Контроль – це нова релігія. Давайте чесно, Зеленський не реформував державу. Він реформував телевізор. Тепер у нас телевізор говорить замість уряду, а марафон замість парламенту. Рейтинги замінили совість. І коли він каже «громадяни втомились від системних політиків», він має рацію. Ми втомились настільки, що дозволили системі замінити політику акторством. Ніхто не помітив, як студія «Квартал 95» перетворилася на міністерство пропаганди. І кожен жарт став директивою. Коли сміх триває занадто довго, він перестає бути сміхом. Я переглядав його старі інтерв'ю. Кандидат Зеленський інтелігентний, нервовий, трохи розгублений. Президент Зеленський холодний, впевнений, агресивний. У цьому не просто зміна тональності, це зміна людини. Він більше не грає роль простого хлопця. Тепер він лідер у дзеркалі. І щоразу, коли він бачить там власне відображення, він аплодує собі. Бо в цьому кадрі немає опозиції, немає критики, немає правди, є тільки він і камера, а камера ніколи не суперечить. Але якщо уважно слухати, між словами чути паузи. Ці паузи дати справжні, да? Та в них страх, втома, та тут розгубленість. Він боїться не ворога, а тиші. Бо коли телевізор замовкає, починається реальність. А реальність, наш шанов, це те, що він більше не контролює.
Зеленський перетворився на заручника власного ефіру. Він мусить говорити, щоб існувати. Коли камера вимкнеться, зникне і символ. Пам'ятаєте обіцянку про жодного кума у владі? Вже перший рік ще Шефір, Баканов, Єрмак, десятки друзів, квартал у владі. Кумівство стало системою управління, і ми знову мовчали, бо в серіалі Голобородько теж оточував себе перевіреними людьми. Фікція стала алібі. Коли президент порушує слово, але усміхається, йому прощають. Бо ми навчилися прощати все, що виглядає як шоу. Навіть корупцію, навіть війну. У 2022-му, коли світ дивився на Україну, Зеленський став міжнародним образом мужності. Але цей образ знову створила камера. «Я не потребую евакуації» – найвдаліша фраза року. Але справжній героїзм був не в словах, а в тому, що сталося після. Коли бійці без зв'язку, без сну, без броні тримали фронт, Зеленський тримав ефір. І цей ефір став його щитом. Він не президент воєнного часу, він режисер воєнного образу. А країна знову перетворилась на декорацію. Тепер подивіться на структуру влади. Монобільшість, турборежим, контроль з Банкової. Депутати натискають кнопки, не читаючи законів. Кабмін слухає Єрмака, а не народ. СБУ слухає Банкову, а не Конституцію. І кожен, хто питає чому, отримує ярлик ворога єдності. Це вже не демократія, це сценарій із єдиним автором. Але сценарії мають погану рису, вони закінчуються. У кожному фільмі є фінал. І фінал цієї історії буде не у студії, а на вулиці. Бо рано чи пізно телевізор гасне, а люди залишаються. І тоді постає питання: ми жили в історії чи в ефірі? Ми були громадянами чи глядачами? Ми обирали чи лайкали? І головне, хто грає роль кого? Може, він лише віддзеркалення нас самих, нашої втоми, нашої наївності, нашої віри у телевізор. Коли я бачу, як він говорить про заплив жиркома, я думаю, він уже не розуміє, що країна не його зал, ми не публіка, ми нація, а він ж актор, який загубив сценарій. У фіналі кожної вистави є мить, коли завіса падає. І от зараз вона починає падати. Світ бачить не героя, а людину, яка втратила межу між сценою і державою. І це найнебезпечніше, що може трапитись із президентом – повірити у власний серіал. Можливо, колись через роки історики назвуть цей період епохою телевізора, епохою, коли країна плутала Netflix із парламентом, коли замість справедливості ми отримали промову, а замість реформ – саундтрек. Ми жили в екрані, де війна стала контентом, а смерть – монтажем. І навіть тепер, коли все горить, ми чекаємо нового епізоду.
А може, настав час вимкнути телевізор, бо справжнє світло – це не з екрана. Справжнє світло – з тих, хто йде в темряву без камер, з тих, хто не каже «я тут», а просто є. Ми мусимо повернути собі реальність, бо якщо ні, наступний сезон буде про нас, про країну, що переплутала героя з актором, і фінал там буде без титрів. Я Олексій Зінчук, і це «Ера телевізора». Поки екрани ще світяться, подумайте, чиє обличчя ви бачите, коли вимикаєте звук.